Дві автомобільні шини та лише семеро активістів. Так представники правого сектору Прикарпаття продовжували акцію проти ігнорування їхніх вимог з боку керівництва держави. Після подій у Мукачево наполягають звільнити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Одначе активістів не почув ані президент, ані їхні ж побратими. На протест під будівлею ОДА зібралося заледве кілька людей. Таку небагаточисельність акції у правому секторі пояснюють змінами настрою у суспільстві та відсутністю жертовності.
В нас є проблема знайти хорошу, якісну людину у Франківську, яка би жертовно покладала себе, так як Андрій Подільський, так як інші активісти, у Франківську. Це є показник того, що громада жертвувати чимось для України у нас не готова. Незмінні вимоги в нас є звільнення Авакова. Тобто сподіватися на те, що він буде звільнений, скажімо так, найближчим часом, читаючи його заяви, він не має такого бажання. Влада держави не, не сприяє цьому, влада держави ігнорує. Зважаючи на той час, що нині літо, народ відпочиває, розслаблений, вони цим користаються і вони проводять різні антиукраїнські заходи, в тому числі, я кажу про зміну Конституції України.
Поряд із так званою виставкою шин, які сюди принесли лише як наглядний символ, активісти взялися роздавати листівки та збирати підписи під заявою з вимогами. Такий же намет планують розташувати і під стінами обласного управління ем ве ес.